Тими днями, коли мільйони українців кинулися із сходу України на захід, герої наступного сюжету вирушили до Запоріжжя. 24 лютого вони прийшли на робочі місця на залізничному вокзалі Києва і попрямували евакуйовувати людей із півдня країни.
На кілька місяців потяг став їхньою домівкою і рятівним прихистком для тисяч українців. Дякуємо всім співробітникам Укрзалізниці за їхній подвиг, за кожне врятоване життя, за кожну склянку чаю, що передавали з рук у руки через вагон, що був переповнений у 4, а то й більше разів.
За рік повномасштабної російської агресії потяги Укрзалізниці евакуювали понад 4 мільйони людей до безпечних регіонів. Серед провідників, які, попри ворожі обстріли, не побоялися вийти на роботу 24 лютого 2022-го, були Юрій і Наталія. Чоловік та дружина про російський наступ дізнались із телефонного дзвінка.
І з Канади позвонила донька і сказала, що Росія напала на Україну і почалася війна. Був страх, і були сльози, було непорозуміння, і не знали, як і де поступити. І, ну, як сказати, розтеряність.
Проте жінка швидко опанувала себе. Наталія – провідниця, а її чоловік – начальник потягу. Юрій згадує, що першого дня повномасштабної війни на зміну вийшла вся бригада. Залізничний вокзал був переповнений людьми, а робота не зупинялась ані на мить.
Ми на вокзал попали, десь було вже 10 годин вечора. Вже було темно, людей було дуже багато, люди десь виїжджали, але їхали всі на Западну. А ми їхали на Запоріжжя, так до нас було людей небагато.
Розставив я провідників по своїх вагонах, ну, де їздять. Поїхали на Запоріжжя. Приїхали в Запоріжжя, це було 25 числа. І повернулись вечором обратно, ну, зворотньо у Київ.
У ті дні пасажирський потяг перетворився на евакуаційний і став таким собі прихистком, адже люди тікали від ворожих обстрілів. До місця призначення доїжджали вдвічі довше, ніж у мирний час.
В першу чергу забирав дітей, жінок. Якщо місце було для чоловіків, да, теж. Ну, багатодітних, да, я садив. Садив із дітьми, якщо багатодітний батько. На Львів приїхали, вже у Львові всі перони, все було забито, ну, людьми.
Один рейс було 110 людей у вагоні. Це не рахуючи, що кожного була собака, кіт, <laughs> папуга, кого криса, кого хом'як, <laughs> і всі вони їхали з нами разом. Потяг був 20 вагонів, да. І в кожному вагоні так було.
Наталія кілька місяців працювала в евакуаційному потягу. На той час вагон уже був її домівкою, а пасажири наче рідними. Він об'єднав і врятував сотні незнайомих людей.
Ми 17 днів були У поїзді вивозили, були в евакуації. Тоді так, вагон став домом. Повний вагон пасажирів, людей, і хтось хоче чаю, але пройти не можна взяти, то цей стакан чаю передавався по цепочці від одного купе і до останнього. І ніхто не сказав, що я там не передам, чи я не хочу, чи не буду. Ні. Ніхто не сказав, що мені мішає твоя тваринка, або твоя сумка, або ваша дитина голосно розмовляє чи плаче, тому всі розуміли.
Юрій та Наталія повсякчас у дорозі, і так уже понад 30 років пліч-опліч. Перше знайомство почалося теж із залізничного вагону.
Сьомий вагон, мій перший номер вагону, на якому я починала свою кар'єру, на Сімферополь.
У сусідньому шостому на той час працював Юрій, і саме рейс Київ-Сімферополь став для них доленосним. Провідники згодом одружились, у них народилися двоє дітей. Наталія та Юрій кажуть, що після перемоги обов'язково повернуться до Криму, звідки і бере початок їхня кар'єра і родинне життя.